Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців в різних куточках світу. тридцяте липня, чотирнадцята двадцять три, третя частина лівого берега міста Запоріжжя, прильоти, наслідки, це Шевченківський район. Ми дивимося на три доби, перше, друге та третє липня, вже липень, люди, швидко дуже червень пролетів. На жаль, не змогли ми звільнити якесь місто конкретне, тільки селище, але ми будемо робити розклад, я буду робити розклад на першу добу липня, подивимося, як воно там все буде. Ну і давайте подивимося Шевченківський район, починаємо з першого Шевченківського. Чітко і ясно, бачите, тобто буде отака у нас халепа по пльоткам, буде нервова обстановка, будемо ми нервувати, переживати, але пройдемо все по клеверу. Ну і слава Богу. Далі поїхали. Другий Шевченківський мікрорайон. Ну, практично та ж сама історія, але тут падає, тут падає у нас ще, бачите, подія, проблеми, ті ж самі пльотки, плани, але вони не серйозні, ключ в наших руках. Трошки більше доклала карт, але теж та ж, в принципі, історія. Ми будемо чути, нервуватися, переживати, проходити ці гори, як кажуть, і ці проблеми. Не дають вони нам спати, імунка у людей падає, ну, це, ну, вони це розуміють прекрасно. Доводять, розумієте, доводять людей до такого стану слабкого, що люди вже страждають здоров'ям. Дивимося третій Шевченківський мікрорайон.
О, прекрасно. Дивіться. Значить, падає опять-таки пльотка, опять-таки сонечко, воно таке стрьомне буде у нас. Але ключі у нас від того є. Рішення ми будемо приймати правильне. А дивіться, яка була перша карта, люди задоволені на третьому Шевченківському. Ви молодці, ви круті. Вам пофіг, пофіг ці пльотки, да? Ну, ось ключі у нас є, так що все буде добре, я сподіваюся. Дуже, дуже сподіваюся. Зараз докладу на сонечко. Тут на сонечко впало роздоріжжя на сонечко і ось захист Всесвіту. Тобто це ще може і не статися, а на пльотки впала шикарна карта, ресурсна, наші хлопці дадуть їм відсіч, так що буде все добре. Далі йдемо. Так що не зря на третьому Шевченківському народ довольний. Далі дивимося військове містечко. Прекрасно. У вас, знаєте, зразу впав ключ. Даже не хочеться щось ще класти. Ну, приходиться, бо треба ж подивитися, яка там буде історія у вас. Книжечкою прикрито якесь рішення, якісь тут события йдуть, зараз я їх роздивлюся. Ну, все буде по букетику і, до речі, ще й під питанням, ще й розвілка лежить. Все буде у вас добре, я вам так скажу, бо ключ у вас перший впав, і, і на останок впала там, де Всесвіт, ось проробиться ще по якорю. Так що все буде у вас добре. А тут, де впала, ось я роздивлялася косу, бо косу, косу треба роздивлятися. Ось ідуть оповіщення, тобто якесь рішення там зазвучало, тобто пішли оповіщення і по букетику все, все проробилося. Але це ще буде і під питанням, тому що його ще може і не статися. Ось така історія. Перша карта у вас ключ, остання карта захист Всесвіту і якорь. Все у вас буде добре. Дивимося далі. Це буде у нас, Боже, забуваю постійно цей комбінат. Теплічний, господи. <laughs> Теплічний комбінат, друзі.
Тучки випали вам. Тобто неясна ситуація. Але на тучки, люди, вам випав ключ. І це прекрасно. Ну, кінцівка трошки така собі, змазана, знаєте, оповіщення і книгою прикрито, і плани, але йде захист Всесвіту. Захист Всесвіту, остання карта була у вас в розкладі. Ну, луна, бачите, йде. Що я можу вам сказати? Значить, по початку, вроді, як все нормально, але потім йдуть зміни, зміни серйозні, і йде розвілка, чи буде то ще. Але воно йде зі зміями. Тобто не дуже, не дуже хорошо, якась подія і... А, ну, щас я подив... А, вона пройде по клеверу. Все. Вона пройде по клеверу. Все, розслабтеся, все буде у вас добре. Хоча, звісно, таке собі, знаєте, відчуття не дуже таке, розкладик такий мутнуватий такий, знаєте, не люблю я такі розклади. Воно щось круте, муте кругами ходить, такі карти стрьомні. Так, далі. Далі у нас іде е, приватний сектор, е, Зелений Яр. Дивіться, дві карти зразу. Тобто сидять, бажання є, бо там у вас сидять, сидять оці зрадники, але все пройде успішно і люди будуть задоволені, прекрасний розклад. Посілок Д Д. Посілок Д Д. Тут теж сидять лисички. Лисички, але їх веде, ведуть наші служби. І іде башня, вона лежить між ліліями і подією. Нервова буде у вас тут обстановочка, але йде ресурсна карта, ведмедь. Ну тут іде і сонце, і пльотки. Ем, ну так собі, знаєте, не дуже мені подобається ваша, ваша ситуація тут. Хоча наприкінці все буде нормально і люди будуть задоволені. Ну, дивіться, зараз я вам покажу. Ой, де-де.
Оце ваші основні карти. Ось бачите? Плани, але вони ведуться е, успішно. І ось іде башня і подія. Ну, так собі неприємно, звісно. Звісно, я розглядала, розглядала башню. Розглядала башню, ось ідуть оповіщення, нервова, нервова собачка сидить. І е, це сонце знаходиться між собакою та пльотками. Тобто, вполне може бути, що воно у вас там жахне. Але потім іде е, ресурсна карта випала. Ресурсна карта, і люди, е, люди задоволені. Тобто, бачите, ось хлопці відпрацюють від душі, як кажуть. Ось ресурсна карта, наші військові, і, і люди будуть задоволені. Тобто, знаєте, я вам так можу сказати, що у вас там буде, відчуєте ви то, відчуєте, почуєте, нема розвілки, якось так. Ну, випадає вам таке, випадає. Нічого, що як, якось так. Не дуже мені подобається, ну, я зараз перепитаю ще разочок. Ну, тут мене трошки відволікли, під вікном грюкали. Я як відвлікаюсь, у мене, ну, все одно, бачите, все одно, от я витягла п'ять карт вам, ідуть швидко зміни, якісь наші рішення будуть прийматися серйозні по сонцю такі, але падає пльотка. Зараз я роздивлюся цю пльотку, чим воно закінчиться. Не подобаються мені ці карти, люди Д Д. Будьте дуже уважні, будьте пильними. От воно може прилетіти туди, де воно вже було по тучам, і якісь пошкодження зробити. Якось так. Але, але туча ще може показати, що зараз я докладу секундочку. Ви знаєте, от я доклала на цю тучу, і ось іде оголошення, бачите, наші клопоти, робота, план, і е, він відробиться по ліліям. Тобто, дай Боже, що все у вас все ж таки там, е, якщо й буде пошкодження, ну, все одно відпрацюють наші люди. І, до речі, е, дивіться, Тучі лежать між. Тобто, якщо вони відпрацюють, то вже того, цього пошкодження не повинно статися. Розумієте? Ось так. Ну, таке собі. Не подобається мені розклад на Д Д. Будьте там пильними, люди, якщо можна, то якщо щось вже, вже почуєте, то приймайте рішення десь е, там, де у вас, це ж при, приватний сектор, у вас є де там сховатися, свої ті е, подвали ваші частні там, ну якось так. Так, далі у нас іде посілок Калантирівка. Дуже схожа ситуація. Ось подія, опять-таки по тучам, туди ж, в ті ж міста, і ось ідуть пльотки. Але оце, оце опять може показати, що, що тучі, що кольцо може показати туди ж. Зараз я роздивлюся це все і все вам розкажу. Так, значить, там, де лежить подія, хрест, ключ. Це дуже добре, бо це перша карта. Де тучі, іде Всесвіт, тобто захист Всесвіту. На башню падають повідомлення швидкі. По кольцу, там, де я казала, що може бути повторення, да, падає букет, тобто не повинно там нічого статися. І ось на оцю останню карту падає е, клопоти. Давайте я роздивлюся, що це за клопоти, чим вони для нас закінчаться. Змінами, змінами якими? Роздоріжжя. Роздоріжжя і робота. Тобто я вам можу сказати, що е, опять-таки роздоріжжя, воно завжди каже або плюс, або мінус, або плюс, або мінус. Це гарна карта. Ну, зміни також, воно таке собі. А зміни можуть бути різними, розумієте, тут таке діло. Ні, тут нервова обстановка йде і йдуть пошкодження, але вони йдуть по легкому варіанту. От дивіться, я вже доклала, доклала на ту трансформацію, на гроб, і ось воно отак от пройшло, ось отак. О.
Тобто нервова обстановка, але пройде успішно. Дуже сподіваюся, що у вас не буде пошкоджень, тому що клевер дуже гарна карта. Тяжкуваті карти у вас на приватний сектор падають, якось так. Хоча ключ зразу впав на подію. От я завжди відштовхуюсь, мені цікаво перша і остання. Знаєте, і оце на подію я доклала, впав ключ. Тобто ми все ж таки тримаємо на руці. А це от останні. Так що, ну, подивимося, бачите, такі карти тяжкуваті. Ну, сподіваюся, що все у вас буде добре. Бачите, я так карт багато виклала, щоб роздивитися саму ситуацію, розвиток подій, як воно що буде. Ну і давайте подивимося, у нас залишається Дмитрівський посілок. Тут повинно бути все добре. Три карти, навіть не хочу докладати. Сонце лежить між позитивних карт, кольцо – це серйозна карта, вона пророблена. Лелеки – це теж гарна карта. І, ну, доклала вже, думаю, ладно, докладу. Тут падає роздоріжжя. Але все ж таки я вважаю, що тут повинно бути все добре. Так, і давайте подивимося Ліванєвський посілок. Прекрасно, прекрасно. От коли нема питань, то нема питань. Все. І рибки, і фінанси, і а, клопоти є, але вони йдуть по дереву, і все у нас буде добре. Я можу подивитися, що то за клопоти. Ось вони, ці клопоти, бачите, які? Ось вони, ці клопоти. Чим вони закінчаться? Вони закінчаться до кращого. Зміни будуть на краще. Ну і добре, і хорошо. Так, давайте я в цілому подивлюся стан людей Шевченківського району міста Запоріжжя на перше, друге та третє липня.
Так, тут у нас люди іде, в принципі, от люди страждають тільки нервовими проблемами. Ось все починається від нервів, і вже у людей, бачите, по кораблю йдуть швидкі такі рухи в здоров'ї, розумієте? Ну, от коса мені не подобається, я зараз її роздивлюся. Дитина впала, щось буде несерйозне, тобто може буде якесь пошкодження тут. Зараз я роздивлюся пльотку, по-перше. Так, тут іде захворювання. Іде захворювання, так, іде захворювання. І, до речі, воно, знаєте, яке? Його треба вивчати і займатися ним люди. Тому що ось воно йде як тригер. Ось починаються нерви, ось іде захворювання від нервів, і по подіям, по хресту це вже серйозно, треба цим займатися, по книгі треба це робити. В кого оце вже воно почалося, то займайтеся цим. Зараз я кину на дитину, що тут у нам, нам впаде. Ну, тут, в принципі, непогано. На сонечко йдуть проблеми, до речі, на сонечко і башня впала. Але тут іде до кращого повернення. Тобто тут по сонцю, знаєте, що тут може по сонцю відбутися? Хто його знає, знаєте, тут може відбутися і психічний якийсь, бо башня, ось вона, от я сонце на сонце поклала. Тут може відбутися психічний якийсь, ось отак гора йде, потім йде башня і повернення до кращого. Тобто тут може бути або психічно, або реально якась травма така зв'язана з переломами, або контузія, ну щось отаке, знаєте, психічне, психологічне, ось таке якесь воно більше. Але потім воно все повернеться. По дитині тут ідуть зміни, але вони проробляться, тут нічого страшного не буде, але попрацювати прийдеться з цими речами, бо трансформація, зміни, значить, пішли. Треба попрацювати, здати аналізи і таке інше. А от коса, тут зараз я продивлюся, тут іде роздоріжжя, але, в принципі, людина, людина задоволена. Тобто тут два варіанти. Або тут буде ця проблема, і по косі це гостра проблема, та якась травма, іменно ріжуща така, знаєте. От, або все буде добре, ось якось так. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, тут я нічого не можу вам е, так от прям Тут пішла ресурсна карта. Тобто, в будь-якому випадку все буде добре. Ось так. Так що, ну такий я вам вже розкрила поширше, щоб ви займалися своїми, своїми проблемами. Бачите, може бути і гостра, але дивіться, це все лежить якось, знаєте, от на, як, як вже відкладене таке, знаєте, от як е, на нервовій сфері оце все піде. Ну, воно так і виходить. Тут немає таких травм, які підуть прямо от зразу. Все, я вам показала. Це була третя частина, Шевченківський район, міста Запоріжжя. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Це дуже приємно, коли людей прибільшує і ти працюєш не в пустоту, а для когось. Все, дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь мої відео. Почуємось, побачимось, па-па.